Доброго дня вам, вельми шановні пані і панове. 28 вересня вибори в Молдові. Ніч з 28 на 29 вересня буде найтривожнішою, найбільш, безумовно, схвильованою для багатьох молдаван, бо вибори до парламенту нинішні – це велике випробування для Молдови, для молдаван, для України, для сусідньої Румунії, для Європи, для світу. Ще так багато ніколи європейська і світова преса не писала про Молдову. Однак 27 і 28 вересня було найцікавіше читати світову пресу, бо в ній використовувалися дуже дивні до припущення, порівняння і навіть прояви геніальності, знання географії і політології європейського континенту. Ну що ж, декілька думок і перейдемо до результатів, бо станом на північ у Кишиневі, де пораховано вже більше як 87% голосів, стало очевидним результати цих виборів. Тож, що писали і як дивилися на ці вибори? Ну, найцікавішим є те, що дуже багато видань, журналістів використовували фразу, що Молдова затиснута між Україною і Румунією. При цьому частина говорили про те, що західний кордон Молдови – це Європейський Союз і НАТО. А от східний, зрозуміло, що це воююча держава Україна, але навіть Нью-Йорк Таймс не утрималися, щоб не написати, що з північного сходу Молдова межує з Російською Федерацією. Ну, якщо мати на увазі, що Трансністрія, тобто Придністров'я, є Російською Федерацією, то може і так. Ну, це не дивина, що американці в приклад своїх президентів і Джорджа Буша молодшого, та й особливо Дональда Трампа, дуже серйозно володіють знаннями в галузі географії. При всьому тому, що На наступних буквально фразах у цій же статті говориться про те, що Придністров'я – це проросійський сепаратистський регіон, який зорієнтований на Росію і ним керує закрита корпорація, яка раніше була джерелом, колосальним джерелом фальсифікату різного роду контрабанди в Європі, корпорація «Шеріф». Причому, коли розпочалася в Україні російська агресія, ще починаючи з 2014 року, то ця корпорація зазнала серйозного удару. Тобто такі цікаві дрібниці з життя бізнесу контрабандного і нерозуміння речей, які пов'язані з знаннями географії. Зрозуміло, що ключова теза зводилась до того, що Молдова на роздоріжжі. І ці вибори якби можуть привести Молдову або до Москви, або до Брюсселя. Хоча, знаючи досвід центральноєвропейської політики, скажу, що це не останнє випробовування і не тільки для Молдови. Воно таким же буде і для Угорщини, і для Болгарії, і для Польщі, та і для тої ж самої Румунії. Незавершені випробування. Однак в даному випадку ми говоримо про Молдову. Молдову, яка бореться за свій курс до Європи. Тож, ще одна річ, про яку не можу не сказати, і у цих матеріалах як Україна, так і Молдова сприймаються не як держави, які взяли курс до Європи, які мчать з великою швидкістю до Європи. А у більшості матеріалів Україна і Молдова описуються як буферна зона між Рашистською Федерацією і Європою. При цьому очевидно, що буферна зона на північ від України – це не ціла територія, а це просто вузесенька колія кордону між Білоруссю і Польщею. Але ми вже пробачимо це фахівцям з геополітики чи континентальної політики, які десь бачать буферну зону у вигляді тисячі кілометрів, а десь вона може займати лише декілька метрів. Це до слова, коли ми іноді аналізуємо ситуацію в сусідній Молдові і разом кидаємо око, а що ж при цьому пишуть про Україну.
2025 рік для Молдови став дивним, багатообіцяючим роком, бо з 2022 року Молдова на повних парах мчить до Європейського Союзу, а в 2025 році навіть виникла можливість обігнати Україну. Ну, вирішено було в Європейській комісії синхронно, щоб країни рухалися. І насправді в 2025, як і в 2024 році, Європа таки приклалась, щоб де в чому допомогти після уроків президентської кампанії Молдові. Ну і, зокрема, починаючи від саміту Молдова-Європейський Союз, зроблено таки чимало. До речі, те, що на саміті говорилося, це майже на 90% і виконано. Зрозуміло, що, як я вже казав, ніч з 28 на 29 буде дуже тривожною для Молдови, бо багато хто дійсно застиг в очікуванні. Так куди і якою дорогою піде Молдова? Не випадково до Кишинева не часто, однак мусили їздити і президент Франції Макрон, і прем'єр-міністр Дональд Туск Польщі, і канцлер Німеччини Мерц. Ну і зрозуміло, прибувши, вони не могли не вітати молдаван з курсом до Європи на волелюдному вечірньому мітингу з концертом. Хто ж бореться і хто виборов путівки до парламенту Молдови, який складається з 101 особи? Ну, безумовно, це найбільша партія на даний час, яка на 61% контролювала парламент, це партія «Дія і справедливість», лідером якої безумовним є президентка Майя Санду. Є ще одна політична сила, відома теж відомим в Молдові і ще більш відомим у Рашистані, в Москві політиком Ігорем Додоном. Але це такі проросійські, промосковські, пропутінські збір людей з Молдови, які вірять у силу Путіна і давним-давно вже забулися про те, що їх батьківщиною в більшості своїй є Молдова. Є ще один ветеран політики молдовської, який безумовно отримає шанс поборотися, причому високий шанс. Це Ренато Усатий, який веде за собою партію «Наша партія», і це організація, з якою він переміг, в тому числі балотуючи на мера Бельц. Ну і відомий він у політиці, зокрема на президентській кампанії він посів третє місце. Є ще одна політична сила з ветеранів, складена молдавської політики, це Альтернатива, це блок. Ніби він проєвропейський, хоча під цією проєвропейськістю сховані махрові такі колишні промосковські політики, такі як мер Кишинева Іоан Чобан, ось він зліва, і поруч з ним колишній генеральний прокурор, родом з Гагаузії Олександр Стояногло, який, до речі, потерпів поразку в боротьбі за президентську папаху в протистоянні з Маєю Сандою. Про що говорили соціологи? Соціологи говорили про те, що переможцем, зокрема дослідження, які були вже в заключному етапі, 22 вересня, опитування проходило з 12 по 22, останні, говорили про те, що партія Майї Санду отримає 49,5%, а блок патріотичний, от, який склав Ігор Додон, отримає 24%. Альтернатива, про яку я казав, де зібрався Стояногло і Чебан, 7,3%. А от наша партія Ренато Усатого отримає 8,8%. Запам'ятайте ці цифри, бо дуже багато говорять про те, що не відповідають опитування результатам, бо 30% респондентів категорично відмовляються відповідати на питання. От так змінювався рейтинг політичних сил в процесі виборів з 2021 року до нинішньої ситуації. Як ми бачимо, все-таки, як там не говори, а партія Санду лідирувала весь цей процес. Ну, можливо, лише в короткому вирізі 22-го року вона дещо просіла і відступала, відійшла на другу позицію, лідирував Додон. А партія і блок Додона достатньо таки завжди знаходився серед лідерів, патріотичний блок. Ну, безумовно, Альтернатива теж серйозно впливала завжди, вона третя по результату. Ну і Ренато Усатий, він і сам балотувався, і його наша партія також весь час серед лідерів і фаворитів. Я не випадково веду рахунок, починаючи від півночі в Кишиневі, бо насправді ця цифра коли проголосувало 87 майже відсотків голосів, дає можливість зробити висновок. Я вам покажу, чому є така можливість, на основі якої арифметики. Ось ключові лідери, де видно про те, що Майя Санду має 45, і вже можна з певненістю сказати, що у партії «Дія і справедливість» є можливість отримати самостійну більшість і перейти через позицію 51%. На другому місці Ігор Додон з його патріотичним блоком. А десь все це в кінці буде в районі 26%, тому що він буде просідати надалі. Те ж саме буде просідати і Альтернатива, де Чебан і Стояногло. Ну, а от партія Ренато Усатого, наша партія, вона буде підніматися дещо. Очевидно, є шанс піднятися до 7%. Що стосується партії Василя Костюка, Василія, так би сказати, на молдавський кшталт, то його партія «Демократія вдома», яка на північ мала 5,8%, може і втратити взагалі можливість подолати цей бар'єр, бо для блоків у Молдові 7%, для політичних партій 5% бар'єр, а для індивідуальних кандидатів 2%. Таким чином, якщо уявити собі, що, скоріш за все, Санду з «Дією справедливість» перейде через 50%, то очевидно, що у такому протистоянні Василія Костюк навряд чи своєю партією «Демократія вдома» подолає 5% бар'єр. Чому це? Ну, давайте подивимося, якщо у цій ситуації пораховано 86 і 68%, це тотал рахунок, тобто весь по усіх 86 дільницях і в Молдові, і за межами Молдови на закордонних дільницях, то в Молдові пораховано 95-96, де видно про те, що партія «Дія і справедливість» 44%, Санду, блок Додона 28, Альтернатива 9, а наша партія Ренато Усатого 6,4. І тут Василія Костюк 5,84 з партією «Демократія дома». Однак є одне но, а от за кордоном пораховано тільки 25%. При цьому зверніть увагу на яка тут підтримка партії Санду: 76%, Додона 7%, партія Ренато Усатого 5%, партія Василія Костюка 4%, тобто вона не долає, альтернатива, ну, можна сказати, округливши 3. Таким чином, якщо ці голоси перерозподіляться, то ми бачимо, що у Майї Санду є цілком висока ймовірність подолати 50% бар'єр, або навіть якщо розподіляться голоси, то у неї є можливість обрати партнера. Хто може бути тут партнером? Ну, очевидно, що не Додон з патріотичним блоком і набіром людей, які зорієнтовані на Москву. Альтернатива теж не підійде, тому що вона хоч і називає себе прозахідною партією, а насправді це такі бійці закритого таємного московського резидента. Що стосується Василя Костюка, якщо він не подолає, то дуже вже багато висить на ньому проблем в Молдові. Постійні затримки поліції і звинувачення в тому, що його фінансував в свій час молдавський олігарх Плахотнюк. Ну і проблема в тому, що він є близьким товаришем за політичними поглядами румунського маленького Трампа Ніколая Сіміона. І таким чином очевидно, що навряд чи Санду прийме його в союзники, тим більше, що він і в Україні, та й в Молдові, завдяки тому, що він товаришує з Сіміоном, який є визнаний персоною нон-грата, в Україні і Молдові не дуже шанується. А от Ренато Усатий, якщо буде потреба, не дивлячись на те, що він і прикривається центристськими гаслами, однак, якщо альтернативу можна назвати спойлером блоку патріотичного Ігоря Додона, то я би зважився назвати Ренато Усатого спойлером якраз партії ДИО «Дія і справедливість». Однак ще раз хочу підкреслити, що очевидно, що партія Майї Санду переможе і без того, щоб отримувати партнерів і формувати блок. Так, це не буде 61%, як це було на попередніх виборах, але просту більшість Майя Санду цілком може своєю політичною партією отримати. Таким чином, можна сказати про те, що попереду у Молдови є ще принаймні 4 спокійних роки, де на чолі з Майєю Санду і її ж політичною силою вона буде робити все, щоб витримувати проєвропейський політичний курс.
А тут дуже важливо розуміти одну річ. Молдова – це не просто сусідка України, це ще й та держава, яка прикриває в нинішній рашистській агресії проти України Україну з тилу. І очевидно, що безумовно Україна має весь час приділяти величезну увагу і Молдові, і Придністров'ю. Однак, коли в Кишиневі влада, з якою можна спокійно спілкуватися, то безпека з заходу, з Придністров'я, тим самим мінімізується. Тим самим ще 4 роки є шанс для об'єднання Молдови, бо за нинішніх умов, коли Придністров'я таки дійсно затиснуто між Україною і Молдовою, воно має обирати, бо корпорація «Шеріф», як би вона не напихала Європу контрабандою в нинішніх умовах, не почиває на лаврах, так як це було за часів, коли в Кишиневі господарював Додон. Все це говорить про те, що успіх Майї Санду у Молдові і на президентських виборах, і на нинішніх парламентських виборах дає можливість перевести подих і принаймні знаходити варіанти розв'язання складних проблем, а вони такі є між Києвом і Кишиневом, і розуміти, що для України Санду і політична сила – це партнер. А це дає можливість і впевненість в тому, що такі ж самі партнерські відносини будуть вибудовуватися і з Румунією. Тобто важливо розуміти, що цей раунд зовнішньої гри, яка дуже серйозно впливає, в тому числі на безпеку України, подолано. Ну що ж, будемо стежити за тим, як буде сформовано уряд у Молдові і чи потрібно буде у нинішній ситуації Майї Санду шукати коаліційного партнера по уряду. Тож, дякую вам за те, що слухали. Дякую за те, що дивитесь. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.